Перевіряємо з вами склад. Так, мене чути, чути. Прийом, прийом, напишіть мене чути. Перевіряємо склад. Mexica Foods Tortillas. Кукурудзяне борошно. <laughs> Нічим воно не буде корисніше за пшеничне борошно, тому що в ньому велика кількість фруктози. Насправді в кукурудзі багато фруктози, яка негативно впливає на наш, на нашу печінку, на підшлункову залозу, призводить до нежир-, не медикаментозного жирового гепатозу, неалкогольного також. Кукурудза, вона має високий глікемічний індекс і дуже багато вуглеводів. Прямо от, зараз скажу, скільки тут вуглеводів на сто грамів, сорок три грами вуглеводу буде. Значить, стабілізатор, вода, сіль, Е чотириста шістдесят шість, Е чотириста дванадцять, регулятор кислотності, консерванти. Краще вже бануш, як ви думаєте, краще бануш чи ні? Якщо ви хочете тортілью, щоб щось туди, щось туди покласти, то краще ви оберіть ось такого варіанту лавашики. Лаваш тундир, певно, бо він в тандирі, да, випікається. Борошно пшеничне, хлібопекарське вищого гатунку, вода питна, сіль кухонна, харчова. Все зрозумілий склад, зрозуміло, нема чому псуватись. Дуже прикольні такі штучки, може вам потрібно дітям щось запекти. Такі, до речі, і такі, і вірменські з гарним складом цього виробника, і ось такий лаваш також гарним складом. І ось цей круглий, насправді, це все один і той самий вид лавашу, просто його порізали в різні форми і зробили таку продуктову лінійку, а це вже чистий маркетинг. А якщо ви хочете бути здоровими, стрункими, їсти, худнути без дієт, під, без підрахунку калорій, по-перше, підпишіться на мою сторінку, по-друге, заповнюйте анкету в шапці профілю в Інстаграм, тому що ми з вами ж з п'ятнадцятого нуль п'ятого стартуємо зі моєю школою здорового схуднення. Я вас чекаю.